Добрий день! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на відеоуроці з української мови у четвертому класі ми будемо перевіряти свої досягнення за темою «Пригадую будову слова». Приготуйте, будь ласка, зараз подвійний листочок в пряму лінію, а також ручку і олівець для виконання завдань. Будьте уважні, ми починаємо. Отже, діти, Щебетунчик, Родзинка, Гаджик і Читалочка пропонують вам перевірити ваші досягнення з теми «Пригадую будову слова». Давайте виконаємо їхні завдання. Відкриваємо зош... листочок, діти, і з правої сторони пишемо завдання один. Саме завдання переписувати не потрібно, лише як ви його розв'язали, тобто відповідь до цього завдання або варіанти, які підходять. Не забудьте на титульній передній сторінці аркуша подвійного так підписати, чия це робота. Якщо ви цього не зробили, зробіть це зараз, поставте відеоурок на паузу. Отже, завдання один пишемо посерединці, слухайте його. Випиши слова, які мають подану будову. Познач у них кожну частину будови. Отже, перед вами ось є схема будови розібраного якогось слова. Вам треба передивитися всі ці слова і списати та позначити будову лише тих слів із оцих шести запропонованих, які підходять до цієї схеми. Можете в одному рядочку робити це, можете в стовпчик. Поставте відео на паузу, подумайте і потім лише переходьте далі. Завдання два, воно дуже просте. Пишемо завдання і номер посередині, не пропускаємо рядочки. Прочитай рядки або рядочок, дивлячись, яке завдання, спільно кореневих слів. І спишіть цей рядочок, а зайве у рядочку закресліть. Працюємо. Для вас наступний рядочок слів. Спишіть їх всі. Так, ставимо рядочок два, номер два, і закреслюємо олівчиком лише зайве в цьому теж ряді. Тобто одне не підходить до інших спільнокореневих слів. Рухаємося далі.
Виконуємо завдання три. Вам треба виписати з попереднього завдання виділені слова, їх там було два, так, дим та сон, а також дописати запропоновані мною слова в рядочок та розібрати всі ці слова за будовою. Переписуємо в рядочок, не в стовпчик, в рядочок і розбираємо кожне слово за будовою. Ставте відео на паузу та попрацюйте. Далі пишемо посерединці завдання чотири. Подивіться, воно дуже цікаве. Є над чим попрацювати. Вам треба прочитати спочатку в слова та он за зразочком першого слова, яке ви перепишете, вставити пропущені букви в префіксах. Тобто чи е, чи і буде префікс або при, або пре. Визначайте дуже уважно і не забувайте, все, що ми вставляли, яка б це не була орфограма, яке б це не було завдання, чи буква, чи склад, чи слово, ми повинні олівчиком знизу підкреслити в даному випадку буквочку або «и», або «е», щоб я чітко бачила, що ви вставили і не шукала. Добре? Не забудьте, списуємо через кому, можете теж писати два абзаци через кому і обов'язково олівчиком підкреслюємо ту буквочку, яку ми вставили. Ставте відео на паузу та працюйте каліграфічно та уважно. І завдання п'яте. Вам треба списати речення, розкриваючи дужки. Тобто написати або разом слова, або окремо. Я для вас зачитаю. Човен доплив до острова, річка впадає в море, на подвір'ї насипало багато снігу, вітер зривав з дерев листя. Підкреслювати нічого не потрібно, я завдання зрозумію і так. Ну, дітки, і останнє, шосте завдання. Чи це вже буде останнє? Зараз на цьому слайді буде зразок. На наступному ви вже попрацюєте за цим зразочком. Вам треба у поданих словосполученнях змінити обидва слова на пестливі і записати. І також позначити в утворених словах суфікси. Наприклад, у вас ліворуч будуть якісь словосполучення, наприклад, малий їжак та чорний песик. Вам треба змінити обидва слова на пестливі, щоб у них був чітко відчутно суфікс. Наприклад, малий їжак – маленький їжачок. Чорний пес – чорненький песик. Зрозуміли завдання? Тепер спробуйте самостійно.
Для вас пропоную такі словосполучення: білий кіт та хитра лисиця. Замініть, замініть ці словосполучення білий кіт, кіт та хитра лисиця на пестливі і позначте в обох словах суфікси. Працюйте уважно, якщо потрібно, поверніться до попередніх завдань. На цьому ми закінчуємо роботу. До речі, це завдання шість. Тут випадково вибило сьоме. Це то був зразочок шосте завдання, це теж шосте завдання. Закінчуємо, будьте уважні і потім принесете роботу в школу. Зрозуміли? Ось, уже виправили шосте завдання. На цьому, діти, ми закінчуємо нашу перевірну роботу. Бажаю вам успіхів, чекаю роботи в школі. До побачення, мої хороші!